Гасіння пожеж, порятунок людей з вогню та води, ліквідація наслідків ДТП, розбирання завалів, пошук та порятунок людей в руїнах, розміновування територій – це частина з того, що лягає на плечі рятувальників. До Дня рятівника, який в Україні щорічно відзначають 17 вересня, ми підготували історії людей, які зазвичай залишаються за кадром. Професія рятувальника завжди була небезпечною, але в умовах війни, коли окупанти нищать інфраструктуру, лікарні, школи та будинки звичайних людей, фахівці ДСНС ще більше ризикують своїм життям задля порятунку інших, каже начальник аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області Володимир Нечега.
Кількість руйнувань житлових будинків збільшилась, відповідно, потрібно проводити аварійні їхні розбори. Також збільшилась кількість замінованих територій, тому що була окупація частини нашої області з північних районів, плюс велика окупована територія у нас на сході нашої та півдні країни. Відповідно, наші Збройні сили проводять наступальні дії, де окуповують території, відповідно, їх потрібно розмінувати. Для цього потрібні також резерви, ресурси. Тим більше, що люди втомлюються, їх потрібно міняти, також це треба накопичувати, давати їм можливість відпочивати і знову повертатися. Це постійна якби робота. Зараз у нас постійні виїзди наших підрозділів йдуть на схід. Це наші піротехніки працюють, рятувальники працюють, спецтехніка, інженерна техніка також там допомагає нашим військовим для оборони нашої держави.
Аби рятувальники могли добре виконувати свою роботу, вони повинні бути забезпеченими усім необхідним спорядженням та технікою. За цим слідкує Володимир Нечега, а ще дбає про свій особовий склад.
Людей потрібно забезпечити бронезахистом, його потрібно також постійно мати якби в справному стані, в достатній кількості, плюс харчування, плюс забезпечення той самої питною водою в жаркі періоди, постійна робота, локація, якби, і матеріальні резерви, вони всі повинні працювати для того, щоб забезпечити нормальні умови, для того, щоб рятувальник міг виконувати свої задачі по наданню допомоги людям, населенню і рятувати життя.
В ДСНС Володимир Нечега вже 27 років. Чоловік пішов слідом за своїм батьком, адже усе своє дитинство провів у пожежній частині.
Я не пам'ятаю того моменту, коли я захотів, тобто, мабуть, воно ще було в той період, коли я того часу не пам'ятаю. Річ в тім, що там, де я родився в тому селі, тоді не було на той час садочка. І якби мама мене працювала медичною сестрою, батько працював пожежним. Тобто вони ходили на чергування на добове. І якби в мене великого вибору не залишалося, як мене брати когось на службу. Або до мами на лікарню, або до батька в частину. Ну, там хлопці, там мені було цікавіше, там було. То, в принципі, все своє якби свідоме життя дошкільне я провів у підрозділі. Потім, як пішов в школу, заходив також до батька, потім навчався цій справі, потім приймав участь в дитячих В юнацьких закладах деякі рази виігрував в Житомирі тут пару кубків, потім їздив на українські змагання. Потім, як вже закінчив школу, то в принципі я вже собі зрозумів, що чому б і ні, і до сьогоднішнього дня я не жалію.
За увесь час служби доводилося бачити різне, зізнається рятувальник, але деякі надзвичайні ситуації назавжди залишаються в пам'яті.
На БРСМ, коли ми приїхали, тоді, якби на той період це був сама масштабна пожежа, яку я бачив за свою всю життя, і ми не зрозуміли, як тоді з ним цим боротися, ніхто не знав, як його правильно гасити на той період, тобто проводили якісь дії, і вони були затяжні, вони були великий період. Тим більше, що коли ми приїхали з Житомира в Київську область, вже було відомо, що наші колеги загинули, що їх треба тіла вилучити. Ну, це не дуже приємно, коли ти розумієш, що якби є загиблі серед колег. На якийсь час воно трималося, а зараз кожен раз, коли ми виїжджаємо на обстріли нашої території, ти розумієш, за що, особливо коли ми виїжджали на Богунію, коли там були загинувші люди, і ми розуміли, що це не мирні якісь там шалосі дитини з вогнем, це не ДТП звичайне, де може привести або якесь там порушення правил пожежної безпеки, а це свідомий обстріл, це 21 століття, мирний город, мирний квартал, мирні будинки, зовсім без якоїсь інфраструктури, без військових частин. І просто приїжджаєш і жах, що творилося, і от це зараз воно все стирає з той пам'яті і кажеться, що це саме найгірше, що ти приїжджаєш, мирні люди гинуть, діти, особливо діти, це саме страшне.
Володимир Нечега згадує, окрім звичних обов'язків, він разом з колегами допомагав евакуюватися людям в перші дні повномасштабного вторгнення. Першою руку допомоги простягнула Польща, яка і нині продовжує допомагати ДСНС.
Стало питання про евакуацію жінок і дітей. Ми з цим питанням зайнялись, але ми не знали, куди їх везти. І, відповідно, життя заставило нас співпрацювати. І перші, хто нам надав руку допомоги, це була Польща. Це були католики, які через костьоли надавали нам би адреса і казали, якщо у вас є там 100 чоловік, ви можете приїхати за таким-то адресом, за таким-то. І потім стали сотні, потім тисячі людей, які евакували, і відповідно з кожним разом збільшилась кількість вже бажаючих приймати. І таким чином у нас виникла карта співпраці з усією Європою. Потім підключилася і Німеччина, і Франція підключилася, і всі європейські держави. Тобто ми їх узнали через те, що вони допомагали наших евакуювати дітей і жінок. Потім вони приїжджали, допомагали нам гуманітарним спецодягом, спецтехнікою, спецобладнанням. І так потихеньку ми налагодили відносини, і вони завжди питають, коли ми до них приїдемо. Я кажу, тільки буде перемога, то ми На третій день їм сказав, після перемоги ми приїдемо до них, будемо їм теж дякувати, що вони нам допомагали.
Як і кожен українець, Володимир мріє про нашу перемогу та мир.
Всі зараз ми мріємо про перемогу, тому що ми стали розуміти, що таке мир, ми почали його цінити. І коли мені бабуся колись сказала, що не було війни, ось щоб не було війни, ти думав, що це якісь завчені слова, а це слова душі, це слова, крик душі наших бабусі. Ми тепер вже розуміємо, що воно таке і від рятувальника, і ну, всі діти, всі наші українці хочуть перемоги.
Стереотипно думати, що рятівник – це обов'язково чоловік, проте це далеко не так. Тетяна Власюк в ДСНС 2012 року. Жінка працює радіотелефоністом, приймає виклики про надзвичайну подію, сповіщає про них рятувальників та залишається з ними на зв'язку, аж допоки не переконається. Її бійці на місці, а люди у безпеці.
Коли їдеш десь на район, ну, якби не завжди знаєш десь якийсь переулочок, якщо центральна траса, то зрозуміло, да, від якого місця до якого, а там якесь село, то у них ж постійно там ці провулочки, вулички, то треба бажано, щоб люди зустрічали пожежну, щоб менше блукали, тому що від цього залежить, наскільки швидко приїде автомобіль на місце. Від того, як приїхала машина, вони мені кажуть, що вони доїхали, добралися, що вони бачать, яка там обстановка. По цій обстановці мені треба передати це далі. Може, треба якісь додаткові сили і засоби, може, там така пожежа, що треба ще інше, щоб частина приїхала нам на допомогу. І от постійно, постійно, а від того, якщо ти нервуєшся, ти це вже не зробиш. Ну, треба взяти себе так в кулачок, як кажуть, і просто це робити.
Тетяна завжди хотіла працювати на державній службі, але в ДСНС потрапила, бо пішла слідом за чоловіком. І про це зовсім не шкодує.
Колись я дуже хотіла піти в поліцію. Да? От мені дуже подобались оці всякі слідователі там вибирати. Ну, на даний час, тоді, на той момент, колись важливо було там 1,60 м і все. А я 1,58 м. Ну, всього 2 сантиметри не вистачило, щоб, да, там десь поступити. Ну, і якось я пішла вже по житті, ну, в іншу сторону. А потім зустріла свого чоловіка, Власюка Артема, і він працював на <laughs> той час, працював пожежним інспектором. І якось отак, а його батько тут теж працював, і теж, да, і в Чорнобилі він теж брав участь. І от якось так пішло по стопам чоловіка, і я теж працюю тут. І у нас сім'я, можна сказати, рятувальників.
З перших днів повномасштабного вторгнення Тетяна почала волонтерити. І після чергування бігла у костел, бо тут певний час жила і допомагала військовим.
Тут було дуже багато людей, всі лежали практично один на одному. Ну, і ми з чоловіком так само тут. І я собі в куточку, там мені отець ксьондз Ярослав виділив, дозволив, я поставила стіл. І ми Строчили пов'язки. Спочатку були жовті, потім голубі, потім зелені. І так само дуже багато людей, от навіть ті ж бабушки, які нічого не могли робити, вони з задоволенням допомагали, хтось вивертав, мені приходилось шити їх такими тубусами, зшивати, щоб просто бабушки могли чимось займатися, їх вивертати. Там в одному куточку шила, в другому куточку ми сітку на вішалки розтягнули. І з дівчатами так почали робити сітку спочатку, ну, зимню, потім уже так на літо перейшли. Звичайно, це може так згадуєш трохи, там може десь та посміхаєшся якось так, але воно на той момент ми просто це робили. Мені дуже, дуже багато мій караул мені допомагав. Я так само на дежурстві вирізали, різали, ми тканину різали, розтягували сітку, плели з вірьовочок, плели сітку прямо у мене на пункті зв'язку. Ну, как би допомога була від всіх, всі намагалися, тому що, ну, у мене дуже хороший караул, підтримував мене.
Продовжувала жінка допомагати і на роботі, підшивала колегам-рятувальникам форму, яку ті отримували.
На той час уже ніхто не підбирав, там, кому яке, кому попалось, тому попалось. І приходилось хлопцям теж допомагати цю форму підшивати. Комусь штани, комусь кофту, комусь шивати, комусь розшивати. Ну, і на такому плані ми це робили. Ну, хлопці, звісно, вони молодці. Хтось на той час, хтось шоколадку принесе, хтось пиріжки, ну, постійно, хтось якусь цукерку. І от, а ввечері вже до мене прибігали дітки, я це все залишала, і ми разом з дітьми пили чай. Отак у нас таки був <laughs> релаксація ввечері. А потім вони вже кожен йшов з дітей до своїх батьків, а я далі з дівчатами ми продовжували вже строчити вже пов'язки, або там, ну, що нам треба було на той даний час.
Та й на цьому Тетяна не зупинялася. Згодом постала потреба в приготуванні їжі для поранених військових, то жінка разом з іншими волонтерками взялася і за цю справу.
Кожну неділю я даю об'яву. У мене вже розписано на кожен тиждень, яке ми будемо меню робити. У нас і варенички, і плов постійно робимо, то картоплю з крилишками. І дуже-дуже багато людей долучається, навіть таких, яких я взагалі ніколи не бачила.
Тетяна Власюк каже, не здаватися допомагають її рідні, колеги та військові, тож допоки може, буде допомагати, аби пришвидшити нашу перемогу.
Вони нас чекають, вони вже знають, що я вже приїду, я вже тільки дзвоню там, да, завідуючі відділення, що ми приїхали, вони вже біжуть, вони вже фоткаються, вони вже кажуть, поки гаряче, давайте ми побігли, бо я ж кажу, треба фотка, а вони вже хочуть з'їсти. Ну, таке так само, там пиріжки дуже дівчата вкусні роблять. То вони кажуть, такі не купиш. <laughs> Ну, і так от чекають, чекають. Ну, а ми поки наскільки можемо, настільки будемо це робити, бо ну, єдине, що завжди засмучує, от коли от там кажуть, а чому тобі що, саме більше всіх треба? То це, ну, якби мені, може, не більше всіх треба, але я знаю, що воно треба. Якщо я можу так підтримати, я буду підтримувати це до останнього.